Компресор, тент, чохол на кермо. А може, домкрат? Vitol у кожному авто.
Ми вас трошки розіграли.
Офігеть.
Ой-ой-ой. Сосисочки крутиш. Як вони їхали зі Львова на цьому, але це просто якийсь пі***ць. Так, у ребят тільки що щось вилетіло з-під колес.
Ми офігели просто. Там такий стук був. Москвич поламався, відірвався нафіг кардан. Приїхали на прийомку, здаємо москвич.
1000 кілометрів продовжується.
Друзі, всім здоров, з вами Маратон. І насправді я вам трошечки заздрю зараз, бо ви зараз подивитесь такий офігенний просто відосик, як ми їхали, я, Маккоуді, Артем і пацани з каналу Урядов Авто зі Львова в Київ на Москвичі і Таврії. У нас було дуже багато пригод. Відосик получився максимально насичений, епічний, дуже багато всяких прикольних угарних моментів там. Хто не бачив першу частину, тобто попередню, напевно, краще подивитись спочатку її, щоб бути трошки в курсі всіх подій, які тут відбуваються. Так що готуйте собі якісь смаколики, каву, чайочок, і ми стартуємо. До речі, як я сюди заїхав, це взагалі треш. Заїхав, коротше, зняти для вас початок і кінцівку. <laughs> Тут просто такі колдойобіни. Так, друзі, всім привіт, наступний день. Апаратик наш <laughs> стоїть, ковбаска висить. Блін, він в день виглядає максимально прям прикольно, гарно. Пахучечка на дзеркалі, щоб на вулиці пахло. Мангальчик стоїть, нічого ніхто не вкрав, <laughs> слава Богу, бо він відкритий стояв. Коротше, апаратик заряджений на перемогу, це 100%. Ми домовилися зустрітися на арені Львів на 10 годину, але є один нюансик, вже 9:36, пацанам їхати десь хвилин 30, напевно. Вони так і поки не написали, що там за піну щось не подзвонили, не написали. Ну, напевно, просто запізнюються, але трохи напрягає вже. Ну нічого, зараз будемо заводити цей апаратик і видвигатись в сторону Роми. Фу, як тут воняє, це просто не передати словами. Треба, напевно, трохи провітрити мінімальненько, бо я там задохнусь нафіг.
Ой-ой-ой.
Ні, це бомба, блін, апаратура просто бешена. Тяжко йде. Ще такий вейбовий апаратик, насправді, балдежечку просто так собі їду, ловлю. Всі дивляться, як він виглядає, а вони ще мангал не бачили в салоні просто, ковбасоньку. Коротше, вже 10:14, пацани так і не подзвонили.
Коротше, друзі, вже яка година, не подзвонили. Артем пише такий в групі, типу, що хлопці, ми запізнимося, і знаєте, такий сумний в нього голос, такий сумний в нього голос, що це капець просто. І ми просто думаємо, блін, щоб вони в поліцію не подзвонили. Давай їм зараз дзвонити.
Типу, вони ж там сумні дуже сильно, вже запізнюються.
Алло, Никит, здоров, это Марат.
Да, привет.
Как у вас дела там?
Да, нормально, сейчас Якраз з епіцентра вроді все купили, все, що треба. Зараз осталось заїхати, быстро похавати і будемо на арену їхати.
Окей.
Ви там що?
Та нічого, все окей, ми вже на готові зараз на заправочку. Ти ж таке питання не взначай. То ми не вам випадково двері запінили в машині?
Двері запін? Та ні, ми вийшли, у нас жига нормально.
Та ні, ти не прикалюєшся, я думаю.
Ну, я тобі фотку можу нашої жиги скинути.
У нас, коротше, був просто план капкан, поняв, капітальний. Ми комусь вночі двері запінили.
Ну, прикольно. <laughs> Подожди.
Ну так, типу, не сильно.
Як не сильно, Марат.
Сіли і поїхали ж за нашою машиною, бо у нас акума не було. І ми бросили її там, щоб не тягнути.
Ага. А чуєш, біля вашої Тойоти Таврія була біла. То не ваша?
Бля, я, чесно кажучи, не обратив внимання, що там стояло.
Ну добре, коротше, ми зараз поїдемо туди.
Да.
Ви там вирішаєте свої справи.
Слышь, а вас хоч ніхто не бачив?
То вроді ні.
Та ні, бачили, багато хто бачив. А ви ще сказали, що у вас біла машина, що вона припаркувалася біля вас, да.
Да, ви ще за Таврію нам там розказували, що за мою Таврію питали, коли я їхав, то ми думали, ви стопудов Таврію взяли. Забрав Рому і Артемчика. Вони там ззаді сидять, кайфують, тут мангальчик. І зараз ми вже їдемо до пацанів, будемо їхати на рибалочку, походу, зараз. Вони нас чекають на арені Львів. Зараз буде огляд наших машин. Під'їжджаємо вже до пацанів. Ні, машинка кайф насправді, машинка просто бомбочка. Як ваші емоції ззаді?
Так, дійсно. Емоції файні, ми вже по факту все підготували.
Так, короче, ми тачку сховали, щоб не сразу палитися. Звісно, було б класно оту сімерку, що ми йому скинули червону, да? Які на парковці ми їм скинули, що типа це наша машина. І вони сразу поїхали шукати Таврона запіненого. Короче, ми цю сховали, зараз їм скажемо, хай тут зупиняються, а потім їм зробимо сюрприз.
<laughs> Ну він хорош.
Нормальна пора, але тут саме прикол в салоні. Звісно, подивіться.
Там я чувствую запах, ти вийшов аж з...
Ні, ви.
Чуєш? Аж сюди пахучками. Ми вас трошки розіграли.
Офігеть.
Ха-ха, хорош.
Що, легко двері відкрились?
Да.
Треба було сильніше пінити. Офігеть.
Я вранці такий виходжу, там щось всі сонні, я такий розворачуюсь. В смислі? А потім, знаєш, такий думаю, ми що не там, де запаркувались? Дивлюсь, сусідня не задута, там не задута. Такий, блін.
А ми думаємо, ви зранку щось не дзвоните, не пишете. Ми думаємо, може не ваше задули чи що.
Та я так зразу подумав, дуже багато сход.
Блін, ну ви красавці, бо що у нас вікна з нашого номера прямо на машину.
Але
Прям на машину, ми машину бачили.
Ну так. Я не знаю, як ми вас не замітили.
Давай скажемо, що ви просто не ту тачку, у нас взагалі друга машина. Які давай, там акумулятор здох, кудись поїхали, коротше.
Так, от наші два апарати стоять. Їхня Таврія вже, правда, поламалась, там щось вилетіло піввісь, але наш москвич дивиться набагато виграшніше. До речі, так виглядають двері після того, як ми їх запінили. Але кажуть, що відкрились не дуже тяжко.
Що, друзі, все ж таки це пранк був. Машина не їде їхня?
Ні, все їде.
А, їде, так?
Звісно, їде. Це там, ну, технічні нюансики були, які треба було трошки підправити.
Технічна шоколадка.
Трішки.
Трішечки, мінімальненько випала піввісь.
У нас, короче, капіталка зроблена. Там такий список, що чувак делав, ми потім виїхали, у нас там по брусчатки їхали, у нас перестали задні стопи працювати, приборка отвалилась, всі датчики потухли.
Нам дали наліпки, зараз будемо їх наклеювати. Отакі от. На всю бочину, отак от.
Давай на лобаш наклеїмо. Ну. Давай, коротше, повністю знімемо. Бери з цього боку.
Вам тряпку дать?
Ні!
Чітко.
Ласточка готова.
Ми їдемо зараз на озеро набирати рибу. Таврія помирають них.
Смотри, її вже обогнали десь раз.
Ігор настроєн ловити тих карасей. Я кажу, я готов поспорити з любим, що ми нічого не зловимо. На рибалку ми точно на рибалку?
Пацани на оффроуд рішили.
Вони не приїдуть.
Да, все, вони застряли.
А вони не приїхали, а ми приїхали.
Я вообще ничего не вижу в это зеркало.
Що, не приїхали, да? А ми приїхали. Там ще гірше, там ви не приїдете загально.
Зараз треба смістити його в сторону.
Машина.
Ой-ой-ой. Нафіга собі.
У нас є проблемка, ми забули купити черв'яків, тому будемо зараз їх копати тут.
Чітко.
Ну, честно говоря, закидаєш ти так собі, на або чуть дальше.
Есть.
Рибка ловиться, ми сидимо.
Чого не клює нічого?
Та не знаю, та походу черв'яки якісь погані.
Скажи мені, Марат, чого не клює нічого?
Есть класне озеро.
А Артем, що думаєш?
Ну, думаю, треба їхати і ловити рибу в сільпо, да, в сільпо.
В сільпо рибу?
Треба переходити до плану Б. План Г глушить.
Ёб твою блядь!
Стоп, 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 бере. Ну реально, ми тут ніфіга не можемо зловити.
Коротше, ми виїхали, а хлопці застрягли. Йо-моє, це наша машина така.
Так, друзі, як ви можете бачити, нам не вдалося піймати ніяку рибу. Зараз ми приїхали на мийку і будемо набирати в багажник води, трохи, може, сполоснемо свій апарат. І після того будемо вже їхати в сільпо купляти рибу і виїжджати на Київ. От всі блогери, всі щось знімають. Прикольна двіжуха, прикольна суєта. Так, друзі, оплачуємо 50 гривень і будемо набирати водичку, звичайно, в багажник.
Тут набирають, тут миють.
Ну воно там напорвало. Ой-ой-ой.
Офігеть.
Я думаю, у них все буде погано.
Давай, давай, головою, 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 я потримаю, давай.
О, наша Таврія сзади едет. Ну що, давайте. Тихо! Положи! Тільки ми захотіли розпалювати мангал, і тут бац, і полісмени <laughs> стоять. Показує прибуття в 9:30, їхати нам майже 6 годин. Так що зараз потроху їдемо. Тут невеличкий такий заторчик по об'їзній Львова.
О, дивіться, друзі, Марат дуже хоче їсти, він голодний. Ми тут всі теж голодні.
Все, друзі, порядочок. Летим на Київ!
Короче, в будь-якому випадку у нас вся безопасность соблюдена, ми нічого не спалимо. Максимум цю машину.
Що, Нікітосик, приїхав вже кілометрів 100, що скажеш?
Я не знаю, що там, типа, Ігор казав. Я или просто привык їздити на всякому мусорі.
Ну нормально?
Нормально.
Ой, у нас тут загнувся басейн. Ну, все нормально у них вроде, вони що-то обалдеють там.
Друзі, проїхали тільки 100 кілометрів. От, зупинились зараз на заправці. Бачите, купили вкусняшки.
Пікнічок.
Пікнічок поки ждем, ребят. Так як у пацанов є мангал в машині.
Зупинились на такий пікнік.
Давай, давай, живий, блядь.
Ой-ой-ой.
Давайте оце наша малишка, оця. Беріть оцю вот.
Сосисочки крутиш.
Це на прев'ю кадр, ребят.
А що случилось? А що случилось? Ми думали, що воно вообще все вирве.
Так, Маратик вирішив узнати свою судьбу. Давайте зараз перевіримо, наскільки Марату повезе.
Так, друзі, мені треба, щоб було 3 одинакових, і я виграю 1 мільйон.
Що там, мільйон є?
Щось не дуже.
Нема мільйона. Та йоп! Рома дотирає останній білет. От стільки виграшних, на цьому можемо закінчувати.
Скільки ми виграли?
525.
А витратили скільки?
600 десь.
Короче, ми в мінусі з білетиками. Що, друзі, ситуація така, що ми зупинилися, не доїжджаючи до Житомира, бо ми просто не встигали. Заночуємо тут.
Дуже сильно всі втомились, 3 години ще їхати до Києва. Завтра зранку будемо виїжджати. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже наступний день, ми проснулись, сьогодні ночували в такому будиночку в місті Новоград-Волинський, це між Рівнем і Житомиром. Ось до Києва їхати ще десь в районі 270 кілометрів. Наші апаратики стоять, отам один, там другий. Артемка, давай перевіримо, чи наші карасі на місці. Може, їх вкрали за ніч? Ні, порядок, але щось вони якісь трохи дохлі. А отам наші опоненти вже йдуть. Ми стали чекати хлопців, вони ззаді щось десь поламалися. У нас, я бачу, машина димиться теж. Так то щось нефігово, з печечки.
Але дим, бачиш, де? Ну щось загоріло, значить. Та щось замкнуло, походу.
Замкнуло, да.
То ми зупинились якраз вас почекати і почав валити дим.
Не потрібно було зупинятися.
Я поняв.
Десь проводкою воняє.
Да. І що у нас там?
Давай я клемму накину, посмотришь, откуда дым.
Ну, все чітко.
Там отак, всі провода просто. Я їх трошки розгрів. Не знаю, наскільки поможе. Якщо почне диміть, глуши і клему сніми.
Тільки що приїхали повз ментів і, коротше, наших хлопців ззаді зупинили. Я думав, вже мене зупиняють, але зупинили їх, було стрьомно.
Так, але питання, чого їх зупинили, а не нас?
Тому що у них більш стрьомна машина. Наша так ще обережненько більш-менш виглядає. Давай дзвони їм скоріше. Коротше, москвич почав щось жорстко смердіти. І був такий момент, я їду, їду, такий ривок, бац, і він почав після того гірше їхати. Якісь такі різні звуки появляються, стрьомно стало. Москвич поламався, дуже жорстко почав бити редуктор, почало ковбасити жопу сильно. Зараз, коротше, будемо пробувати заливати туди масло і їхати далі. Скільки проїдемо.
Давай ще! Я поїхав, бать. Що?
Зараз будемо їхати зараз.
Так, друзі, помінялись машинами. Зараз в мене таврончики, вони на москвичі.
Дивіться, друзі, я, як бачите, купив салют палички. Це палички мого дитинства.
Ну, але в цілому комфортніше, тут хоч дзеркала нормальні.
Що, як враження нас? Насправді дуже комфортно сидіти.
Тут є музичка, всі діла, тут дзеркала, навіть їх три штуки, вони типу в них плюс-мінус щось видно.
Я не знаю, як пацани їхали.
Я не знаю, чутно чи нас вообще.
Як вони їхали зі Львова на цьому, але це просто якийсь пі***ць. Самі шумні наші машини, які були тисячі кілометрів, вони вообще тихоні. Ми проїхали минут 10, в мене вже голова квадратна.
Ми їдемо, залишилось 100 кілометрів до Києва, їдемо на таврончики.
Ну що, заїжджаємо на заправочку. Боже, як хорошо, як тихо, це здуріть можна.
Так, друзі, зупинились на заправочці. Підемо поцікавимося, як їдеться хлопцям.
Воно не то, що виє, воно просто оре. І у вас воняє в машині ужасно, і мусорка.
Іно!
Так, у ребят тільки що щось вилетіло з-під колес, і вони задиміли.
Чому до нас прийшла габела, походу? Офігеть, гальм вообще нема. Це типу. О, трохи прокачалось. А щось бахнуло вообще капець конкретно.
Блять, у них кардан отпал. Блять, минус кардан.
В натурі?
Да.
Ми офігели просто. Там такий стук був. Офігеть.
Все, да, разорвало кардан.
Їдем, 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 і такі бум, там щось зірвалося.
Да.
Москвич поламався, відірвався нафіг кардан, тому зараз так тягнемо його на металоприйомку. На цьому історія, на жаль, закінчується.
Приїхали на прийомку, здаємо москвич.
Пошел газ. 1000 километров продолжается.
Да, пацанов до нас пересадили, так як їхня машина здохла. А вібрація, знаєте, в чому була проблема? Наверно, була крестовина розбита, і воно її то долбало, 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 і в итоге просто розламало.
Не, ну пацаны все равно тигры, проехали 1000 километров.
Заїхали до хлопців, друзі, Урядов авто. І є такі варіанти.
Отака от пуля, гонка, ракета.
Вроді візуально файно.
Короче, основний момент в тому, що типу прилетіло в жопу нормально, і тут пішов зазор, задня двері типу дуже тяжко відкривається і особливо закривається. Можна по арці побачити, що і воно так типу випукло трохи стоїть. Типу і ремонтувати сенсу нема.
Сплавати її в Львові. Що, твої коментарі, Марат?
Бомба, бре. Так, друзі, значить, наш дальнячок вже закінчився. Москвіч, на жаль, не доїхав. Приїхали ми пару годинок тому, десь 2 годинки покушали, і Рома собі взяв такого апаратика у хлопців на перепродаж буде на каналі Маккоуді.
Да, на рубрику.
Да, так що той самий день ми виїжджаємо знову вже з Києва на Львів в зворотньому напрямку. Такий от Део Матіз літровий за $1000, газ, бензин чи назис. Тут жопа трохи вдарена.
Єдиний, друзі, мінус те, що навсього, ну, немає кондиціонера, зараз дуже сильно жарко.
І так, друзі, Рома сів за кермо, фігачить собі 110, 120. Мені аж трохи стрьомно. Що, Артемка, як ззаді їдеться?
Коли мене везе Рома, то взагалі кайфово.
А коли я? Що, не кайфово?
Не кайфово.
Не кайфово!
Ти суєтолог.
Зараз хочемо Артем сісти, покерувати трошки.
Ніхто не панікує, ніхто не кричить.
Коротше, друзі, залишилося нам ще 250 кілометрів.
На всякий випадок перевірити масло.
Щось погано. Не так йшла машина, да?
Якось таке враження, що трохи гірше стало набирати.
І. Да, гірше стало набирати.
Може, газ закінчується.
Їдемо, беремо каву і let's go.
Так, друзі, ми вже під'їжджаємо до Львова. Залишилось нам годину їхати, 57 кілометрів показує от Роман. Я за рулем. Коротше, зараз приїхали дозаправити трохи газу. Приїжджаємо якраз приблизно під комендантську годину.
Не знаю, гарно провели час.
І так, друзі, ну ось відосик мій підходить до кінця. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на всіх пацанів, всі посилання будуть в описі під цим відео. А ще, друзі, нагадую, що на каналі Урядов Авто, пацани, з якими ми їздили, вони випустили теж два відео, дві частини. І якщо вам цікаво, ви можете перейти до них, подивитись. Вони зняли, напевно, трохи більш детально і трошечки зі свого ракурсу. А так, всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково переходимо на мій telegram, підписуємося, бо там скоро буде розіграш Жигуля. Я вам обіцяв, що буде розіграш Жигуля. Це значить, що він буде. Трохи затягується, правда, цей весь Процес, але обов'язково буде. А так все, я з вами прощаюсь, до скорих зустрічей.